Та Наташці замужем буде важко, конечно. Та ну того, що вона ж у них розбалувана, страшна. Вірка то, хоч яка не є, о, ну, в неї постирано всегда і наготовлено, тут я нічого не скажу. А Наташка, що у них ледача, як воша. Дома то вони з нею носяться, як з писаною торбою. ну Замужем це ж не в мами під спідницею, понімаєш? Там і чоловік, і хозяйство. а як діти підуть. Ну, та кричатиме ратуйте. Ой, та ну вірка ж Міла теж дуже не набігається, ну це вона раз побіжить чи два. О, а тоді скаже: а е, ні, моя дорога, я поки ж я бігатиму. Раз вийшла заміж, то закочу рукава і становись робити діло. А вірка така, що скаже. Ой, ну так хто зната, Міла, Ти знаєш, що я тобі скажу? Воно врем'я покаже. Оце тобі, хоч і шудрихи, дівчина, та старша, як і Марина, по-моєму, ге? Ага. Та, да, здорова така. Вона ж теж в них така була, що не за холодну воду. Боже сохрани, щоб ця Мариночка вийшла на двір та щось і зробила. А як вийшла заміж, так онди як стала хазяйнувати. І все в неї в порядочку, і чоловік, і діти, і хазяйство величеньке держать. О, Я, то як мимо них їду, то бачу в неї стирання всегда біленька висить, і в дворі чистенько. Вже ж оце не прирівнять до неї цю. Надежду Дорошенчиху. Та ж родьби теж і молода, і здорова. Ну, в дворі в тому та міла. Хай господь мілу, я всегда чортно узлонить. Там прицеп якийсь стоїть, там сміття валяється, ще тільки висраця осталось посеред того двору.